Приступили учні до Ісуса та й кажуть, що означають ті притчі. І Він каже до них: друзі мої, вам дана тайна Царства Божого, тим же, що осторонь все дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули, щоб, бува, не навернулися, щоб їм не простилося. Він каже, як ви можете розуміти всі притчі, як ви цю не зрозуміли про сівача, бо він йому почав їм розказувати про значення притчу про сівача. І він каже, вам дана тайна Царства Божого. Тобто тих, кого він вибрав, вони прийняли Ісуса, вони пішли за Ним. Вони поставили оцей поклик Божий, який Бог кличе: ходіть за мною. Ходіть, будемо будувати Царство Боже. І йому треба будівничих. І вони пішли за ним і стали отими будівничими Царства Божого, будівничими отої купелі, де є можливість очиститися. Бо починати зустріч з Богом людині треба від очищення. Пам'ятаєте, як Мойсей пішов на гору Синай, і Бог йому каже: скажи народові своєму, нехай вмиє лице своє, нехай вистирають, виперуть одяг свій, бо Господь Бог прийде до народу свого. Чуєте? Для Бога є важно, щоб ми мали чистоту. І так як ті люди, яких Мойсей виводив з єгипетської неволі, вони були ще на тому етапі становлення. І Господь Бог їх учить, що зустріч з Богом має відбуватися в чистоті. Ми маємо відповідно готуватися <clears throat> до зустрічі з Богом. Каже, виперіть свою одежу, умийте своє лице, бо Господь Бог зустрінеться з вами. Пам'ятаєте бенкет, на який були запрошені? Цар робив бенкет, Христос розказує ту історію про бенкет і каже, кличте всіх. І прийшли, і був там один чоловік, який був не одітий належно до весільного бенкету, його вигнали звідти. Для Бога важно, щоб ми мали належний одяг. Тут йдеться не про одяг, як я одітий.
Бо символічно розуміючи отой Божий банкет, на який Бог кличе, кличе до спасіння людей, то й ми, одяг наш — це є наше хрещення, де ми стаємося дітьми Божими. І Бог хоче, щоб ми мали той одяг. І ці всі етапи — це етапи формування людини. І для Бога є важно, Він каже: «Вам дана тайна Царства Божого, а тим, які ще будуються», і Він звертає особливу увагу на те, що люди є непідготовлені. Бо Він каже, одно зерно впало на дорогу, друге впало десь на камінь, третє впало в терня. Господь Бог звертає увагу, що Його Слово для нас, воно <clears throat> падає не в підготовлений ґрунт. І Бог тим самим показує, що нас багато є непідготовлених до Слова Божого. Маючи хрещення, покликаний до спасіння. І Він каже, багато покликаних, але мало вибраних. Хто є ті вибрані? Це ті, які прийняли Слово Боже. Прийняли. Але прийняти Слово Боже можна тільки, як Він порівнює це із тим зерном, це то зерно, яке впало в добрий ґрунт. А то, що впало на дорогу, нічого з нього не буде. То, що впало на камінь, нічого з нього не буде. І то, що впало в терня, нічого з нього не буде. І Бог пояснює, що Він має на увазі. Що то є то, що впало на дорогу, до кого воно відноситься, яких людей символізує. То, що впало на камінь, воно скоро проросло, бо там було трошки землі десь на камені, а воно на сонці трошки нагрівається, воно має тепло, воно проросло скоро, але корінчик не мав куди далі йти. І воно всохло, засохло на сонці, все, що було в зерні, воно витягнуло звідти поживу, дало трошки на корінчик, трошки на ріст, сонце припекло, все воно засохло, виросло таке во, і засохло, і пропало. То, що попало в терня, не було сонця, і воно тягнулося, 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 і терня йому заглушило. І Бог порівнює з тих, що на камені, Він каже, це ті, що не мали основи, не мали вчення, не мали, їх змалку вони не зростали в Бозі. І Слово Боже в них не може прорости. Він нам тим нагадує, що з дитинства треба себе формувати. І ті, що пізніше, не переживайте, що ви запізнилися і все пропало. В Бозі себе будувати з Божою поміччю все можливе. Але треба складати певну будову. А ті, що в терню, це ті, що клопоти щоденні заглушують його. Вроді слово почув, але в мене є робота, в мене є відповідальність, в мене є то. І Слово Боже тягнеться, тягнеться, тягнеться до сонечка і не дотягається, і не вистачає йому тої сили, і воно так в тім терні і пропадає.
Але Господь Бог каже, і ті, які падуть на добрий ґрунт, на добрий, одно дає в 30, одно в 60, а одно в 100 дає врожай. Чуєте? Навіть то, що паде на добрий ґрунт, воно має різний врожай. І тому він каже до цих учнів: я вам дана тайна Царства Божого, тобто ви добрий ґрунт. А тим, що осторонь, все дається в притчах, щоб вони підготували себе, щоб вони стали добрим ґрунтом. Бо то місце, де є прокладена дорога, воно не може само по собі змінитися. І там, де росте терня, там, де каміння, це зрозуміло. Але людина може себе міняти. Треба тільки захотіти. І робіть це з Божою допомогою, бо без Бога ні до порога. Без Бога неможливо прийти до спасіння, бо тому що без Бога ми не можемо підготувати добрий ґрунт. І коли ми будемо мати добрий ґрунт, то зерно, про яке Господь Бог говорить, це Слово Боже, яке має впасти у твій добрий ґрунт твоєї душі і дати плід. В залежності, наскільки ми співпрацюємо з Божою ласкою, такий буде врожай. У кого 30, у кого 60, у кого 100. І тому Господь Бог каже, що ніхто не засвічує світла і не ставить його під ліжко або під посудиною. Його ставлять на свічнику, щоб кожен, заходивши в хату, бачив світло. Бачив світло, яке... Що таке світло? Світло – це можливість побачити те, що тебе оточує. Бо світла, якщо забрати і загасити все світло, буде абсолютна темрява. Бо навіть якщо трошки ти якісь силуети видиш, то десь є якесь джерело світла. Десь пробиваються оті фотони світла, і вони роблять якісь там контури, роблять якісь тіні, і ти менше більше можеш хоч щось побачити. Але Господь Бог каже про світло, в принципі. І якщо не буде світла взагалі, то не буде нічого. Він себе, ми порівнюємо Ісуса Христа як світло для світу. Це той, який може засвітити, щоб побачити, де я, побачити, хто навколо мене. І тоді ми можемо визначити, чи я на доброму ґрунті, чи я в терню, чи я на дорозі, де моя душа, де моє отут, як підготовлений мій ґрунт до Слова Божого. Це ще не плід, це ще нічого, це тільки насіння, яке Бог кидає в наші душі.
Наша віра через слухання. Ми слухаємо Слово Боже і готуємо себе, щоб то Боже Слово прийняти, щоб воно дало плід. Перші плоди Слова Божого не коли ти почув, а коли ти хочеш комусь служити. Це говорить про те, що в тебе зерно Боже проростає. Бо Господь Бог зійшов з неба на землю до нас <clears throat> не через те, що йому там було скучно, і не через те, що йому там щось не вистачало. Він мав все. Але Він прийшов послужити нам. Він показує приклад, щоб ми служили один одному, бо Він нам прийшов служити. Іншої дороги, яку показав нам Господь, нема до спасіння. І іменно в служінні один одному ми себе проявляємо. І Він став тим світлом, щоб ми бачили, куди йти. І іменно прийнявши Слово Боже, маючи бажання служити один одному, ми йдемо до Бога і ведемо за собою людей. Христос прийшов, вибрав апостолів, щоб ми бачили приклад, поступаючи як Христос, щоб ми мали своїх апостолів, тих, кого я приведу до Бога, тих, які мають почути моє слово, яке в мені знайшло місце, і я їх кличу до спасіння. І треба тим людям допомогти. Бог нас кличе на той, каже Він, весільний бенкет. Це символізує ту відкритість нас до світу. А відкритість — це є світло для світу. Це є свічник, якого не кладуть під ліжко, не ховають світло, а ставлять, аби воно світило. Христос для нас є світло. І іменно Христос освітлює все те, що навколо нас. І все тайне стане явним, щоб ми вміли бути перед Богом правдивими, мати свої помилки, свої недостатки, щоб їх міняти. Змінювати себе, змінювати тих, що поруч, приймати Слово Боже, жити для Бога і приносити Йому плоди. Хто 60, хто 30, а хто 100. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!